Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, у нас дике поле, косовиця другий укіс. Покоси такі гарні получаються. Трава невисока, але густа. В самий раз. Протеїну цілі кишені. Тут трошки гіршої трави. А у нас заготівля продовжується. Песики. Один мінус цих диких, дике поле, диких полів. Це оці кущі. І їх щорік більше стає, і вони розширяються. Ось так. Трошки ми їх підкошуємо, ці кущики, але сильно ні. Погода прекрасна, прохладно, хмарно. Сонечко сховалось за хмарки.
Комарі не пропадали. двадцять п'яте серпня. Трава на сінаж. Прекрасна трава. Корівки будуть. Ну що ж, ми косимо вже з плюс-мінус сьомої ранку. Це вже другі площі почали. Зараз дійдемо до кінця стану, подивимося на паси. І покажу вам трави.
Ось поки зупиняється косілка, покажу вам ось на рівні трактора, на рівні колеса, косілки. Косілки практично не видно, правда? Мокрі. Ось такі покоси виходять, трава невисока. Ось дивіться яка. Але якби ви не скосили цього разу, то на весну, як на другий рік, то у нас була би тут вже стара трава. Дивіться, яка вона вже велика. Великі трави. Будемо робити сінаж з цієї трави, правда, Едік? Ось косілка стає. Зразу пару відгуків скажу про косілку. Ага, замінили ми, як бачите, шиповані колеса. Поставили ми назад нові колеса. Спереду трошки раніше, але дивіться. Так, що це за фірма? Good My Farmer. Хороший мій фермер. <laughs> Хороший мій фермер. Ну, але вони якісь були такі менші них протектори, бачите, вже стираються. Напередку ми рідко коли їдемо. Ось хіба десь от таких мокрих полях. На асфальті ніколи не включаємо передок. Ось. А назад кабат польську, е, польську резину купили, шини, хто як каже. Ось. Ну що ж, косілка, хто знає, у нас косілка нова. І що я хотів сказати, вже є одна була несправність. Яка несправність була? Бракований оцей шків. І, можливо, хто був, хто чув, хто бачив, мені е, ремні полетіли. Ось я замінив, не знав причину. Ну там ходило, якось ходило. Ну, думаю, ходить, та й ходить. Ну як, це ж завод. Оказується, воно мені так розвальцювало цього, де є шків.
що вибило і наступні паси пішли гайту. Ось така справа. Тому мусив, але добре, що по гарантії нам віддали ці всі запчастини, оцю частину. Ось заодно я розкручував, щоб витягнути цього поросятника. Розкрутив одразу корито, бо я як від заводу, то там мало цього змазки. Я подивився, бо тому що тут була переробка, як воно собою являє, що тут є. Ось переглянув її зразу. Ось і все, буде працювати. А так, вони ці всі мені запчастини позамінювали. Ну як замінили? Я їм предложив свою пропозицію, щоб я це все діло не знімав, підшипники не ставив, то кажу, давайте ви ці запчастини, що ви мені даєте, ось там на плюс-мінус за тисячу гривнів. Півтори, щось таке. Ось, я кажу, то я ще доплачу вам за, за якусь бляху оцю, то дайте мені в зборі ціле, що я прийшов і тільки запхав. Ага, вони мені не дали тільки з, без шестерні. Без шестерні не дали. Ось, то я мусив ще набити цю шестерню. І все, і всадив, і поїхали далі до роботи. А так, загальна косілка прекрасна. Ось, як бачите, яка маса. Та і все. Зріз ми підняли, хто не знає. Тут підклали такі дистанції. Дистанції під... Ще можна трошки покосити. Ось і підняли висоту зрізу. Ось видно, як воно йде. Ось тут прекрасно видно. Дивіться, яка висота зрізу. Якби воно вибривало, то воно вибривало добре. А так нам не потрібна ця мурава. Так е, грабарка сонечко вигрібає це все з-під тої трави. А так воно трошки буде зменшувати це все вигрібання, висота зрізу, висота стерні. І погода посміхається, сонце вийшло з-під захмар. Дуже гарно, все зелене. Передачу загнали. Роторну.
Не потріб ці кущі, але немає куди дітися. Трошки такі гривки є. Мусимо трошки кружляти. Нічого не зробимо.
Сьогодні косим, завтра грабаєм зранечка і йотікувати. Будемо бачити, накошуємо багато. Що зробимо сіна, що зробимо, як не зробимо, то буде сіно. Ось видно, у нас торфовиська, чорні землі, землі. Колись це все косилося юмзом і радянською косілкою. То нею чуть не, не кущі косилися. Ну, а нам шкода роторної косілки, то ми їдемо під кущиками, десь не десь може косанеться. А так бережемо косілку та ножі. Хоч це розхідний матеріал. Ну що ж, ми будемо косити. Всім гарного сонячного дня. Поменше тривог вам. Донатим. Все буде Україна. О, з'явилися, то ще відповім вам. Ні, не замерз, але рукавиці натягнув. А зранку трошки вже прохладно. Справжня осінь. Кофта безрукавка, точніше жилетка. Та й так. Всім добра здоров'я, як казав Деренько.